вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять другого року стало фатальним днем для сім'ї із Вараша. Під час відпочинку на Білому озері шістдесятичотирирічна жінка зробила зауваження сторонньому чоловіку за те, що він справляв нужду поряд із будинком, де вона й гостювала разом із донькою. На зауваження він відреагував агресивно та почав застосовувати силу. Чоловік у буквальному сенсі відгамселив маму та її доньку.
Через погіршення самопочуття жінки звернулися до лікарні, а шістдесятичотирирічну жінку госпіталізували. Попередньо медики діагностували у жінок закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, гематоми і забої. Зі слів потерпілих, це вчинив тридцятишестирічний мешканець Вараша.
Тоді правоохоронці з'ясували, причетним до інциденту може бути тридцятишестирічний Євген Павлишин. Поліцейські відкрили кримінальне провадження. Тоді чоловікові інкримінували дві статті. Максимальний термін, який йому міг загрожувати – п'ятнадцять років позбавлення волі.
Відомості за цим фактом були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, а тіло відправили в морг для встановлення попередньої причини смерті. Під час розтину тіла судмедексперти виявили набряк головного мозку, внутрішню черепно-мозкову травму з крововиливами під оболонку головного мозку. За результатами судово-медичної експертизи вирішуватиметься питання про остаточну правову кваліфікацію події.
Ще тоді місцеві жителі, знаючи, кого підозрюють у жорстокому вбивстві, побоювалися, що злочин може зійти з рук винуватця.
Колотив тут жінку на вихідні, побив, я вон дивився сьогодні по інтернету, такі гематоми в неї жінки. Чого ви на них не можете знайти власть якусь теж, бо вони рахують, що вони при власті, і значить нас простих може колотити. Невже на них немає управи ніякої?
Причетність сина до інциденту не відкидав і його тато Павло Павлишин.
В суботу стався інцидент на Білому озері, який пов'язаний з моїм сином. І після цього інциденту через добу одна із осіб попала в лікарню з травмами. На жаль, вчора зранку вона померла. Хочу сказати, що мій син він доросла людина, йому вже сьогодні тридцять шість років, він має свою сім'ю. І він повністю самостійно буде відповідати за цей проступок.
Тоді чоловік запевнив, жодним чином не впливатиме на хід слідства та пообіцяв, у разі підтвердження причетності його старшого сина до інциденту, той понесе відповідальність у повній мірі.
Ніякого вмішательства з моєї сторони в ход слідства по розбирательству цієї ситуації не буде і не може бути. Крім того, Мій син понесе по закону України, якщо його вина буде встановлена, то покарання, яке потрібно понести.
Однак, як стало відомо зараз, кримінальну справу закрили через відсутність складу злочину.
Повідомляю, що третього лютого дві тисячі двадцять третього року Головним слідчим управлінням Національної поліції України в кримінальному провадженні від дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року відповідно до пункту першого частини першої статті двісті вісімдесят четвертої ка пе ка України закрите кримінальне правопорушення за фактом виявлення трупа Леус Т В за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України у зв'язку із відсутністю складу злочину умисного вбивства Леус Т В.
У свою чергу донька загиблої каже, до останнього відстоюватиме свою позицію, аби винний поніс відповідальність за свої дії у повній мірі. Дарія Солодовник, телеканал ITV.